Сьогодні 16 червня, пройшло півтора місяці, як я почала худнути з 1 травня. Пізніше покажу результат. І зараз покажу розпаковка з Посаду, м'ясного барону і Аврори. Це мої продукти, ті, що їм я. Так, це я вже достала і попила. Сьогодні взяла отаке мохіто в Посаді. Так, його ціна. Його ціна 16,20. Без акції. 16,20. Взагалі, мабуть, дешевшого напою немає. Так. Ну, купила дві отакі бумаги на всі випадки життя. Так. Папір туалетний. По 13,20 він на акції. Взяла отаку сметану 10%. Так, і сметана у нас. Сметана 42 гривні 30 копійок. В Посаді на акції зараз сметани немає. Молоко є, кефір є на акції, а сметани нема ніякої. Взяла отакі три бурячки молоді. Ну, інших не було, був тільки такий бурячок. Ціна за кілограм 47,60. Оце вийшло на 21 гривню 4 копійки, 442 грами. Це я хочу зварити. Так. Взяла тут петрушка і кріп 70 грам. І це я заплатила 22,90. Взяла отакий, це 5% на акції, кисломолочний сир. І його ціна. І його ціна 62 гривні 90 копійок. Хоч і на акції, але все рівно дорого. Взяла ще отакі огірки величенькі. Це я хочу, я, правда, не все пам'ятаю, що треба, але я подивлюся, десь знайду рецепт. Я пам'ятаю, <clears throat> буряк потрібен, огірки, яйця потрібні, і ще щось там потрібне. І це все заливається кефір і сироватка. Або можна кефір з водою розбавити. Але в мене є сироватка, я думала, її буду пити, не пила. Тому хочу попробувати такий приготувати, як забула, як він називається колись. І я його готувала один раз, але це було, <clears throat> мабуть, десь в 2008 році. І це згадала. Хочу спробувати. Так. Взяла отаку рибку, вона на акції. Ну, як на акції, вона вже на знижці. Уже знижка 50%. Так. Так. Наскільки оце вона вийшла? Ну, десь на 23 гривні. Оце вийшло. Отака рибка також зараз на знижці. На знижці. Так, де вона є? По 29,50. Я вже одну по дорозі і з'їла. Тому що зараз уже я не знаю, скільки зараз часу. Зараз скажу. Я ще сьогодні не їла, тільки зранку випила кофе. Говорила з чоловіком і швидко випила кофе, і все, ніколи було. Ай, не видно.
Ну, он, 16:07. Вже вечір, а я ще не снідала і толком і не обідала. Одна була кава. Ніколи. Тому що ходила, забрала чоловікові речі, він відправив ті, що йому не потрібні. А, ще й в Єву ходила по шампуні. Ще й шампуні покажу. Так що одну по дорозі вже згризла. Взяла якусь таку ковбаску, також вона зі знижкою 30%. І вийшла вона в мене наскільки? Ну, тут зі знижкою, це десь 40 гривень вона вийшла. Отаке. Так, з посаду все. Зараз пийну. От зараза, екран тухне. Зараз швидко пийну і покажу далі. Так. Це те, що я купила в Єві. Але з Єви в мене чека нема. Вони там відправляють на електронну пошту. Думаю, ладно. Так, оце я купила. Шампунь, ополіскувач і взяла отакий крем. Відбілюючий. Буду лікті відбілювати. І не знаю, попробую, тому що я купила плаття, я й плаття покажу. Прикріплю кусочок. А я, коли була на морі, мене завжди згорали руки. І в мене тепер вони всі у веснянках. Я не знаю, чи допоможе оце. Я почитала, ну, більше поки що не знайшла я іншого засобу, тільки оце рекомендую такий. От, в мене і одна рука така, ну, плече, і також на іншій. Раніше не було, раніше була, ну, як звичайно. Оце хочу отут попробувати і тут. Можливо, допоможе. Так що, взяла отакі, не знаю, не пробувала. Я колись брала такої фірми, але була така чорна з рожевим. Мені подобалося. Так, я дала 500 гривень, мені дали 110 гривень здачі. Значить, оце все в мене вийшло 390 гривень. Так, далі що в мене? А, зараз швидко покажу з м'ясного барону, що я купила. Я ще підкупила, в мене то є там і гомілки, і трошки фаршу, але я підкупила, щоб завтра не йти, бо завтра я буду працювати, і післязавтра буде ніколи ходити. Взяла отакі гомілки, 7 штучок. Вийшли вони на 93 гривні. Ціна за кілограм 101 гривня 80 копійок. Оце наразі таки, ну, більш-менш, ну, непогана ціна. І це фарш індюка чи індюший. Тут написано фарш індюк. Так, оце на 53 гривні 17 копійок. Тут у мене скільки? 310 грам. А ціна за кілограм 171 гривню 50 копійок. Недавно ціна була 168. Піднялося трішки. Так, і залишилася в мене Аврора. Зараз тоді перед Авророю покажу зараз результат, з якого я почала худнути 1 травня. І зразу покажу результат, який в мене на сьогоднішній день. Оце пройшло рівно 1,5 місяця. Так, ну, як на мене, наче непогано. Тому що я вже говорила, я худну. Це не дієта, я не рахую калорії, немає інтервалу. Я їм коли хочу, навіть вночі.
Так що так. Я вважаю, при такому харчуванні, нормальному, збалансованому, я не голодна, я не заморачуюся. Я маю на увазі, як раніше я і зважувала, і калорії рахувала, і на інтервалах була, і на кето була, і на гречневій була, і на кавуновій дієті була. Я кругом була. Ладно. Так. Аврора залишилася. Так, в Аврорі я скупилася на 352 гривні. Так, ну, в мене вже я віднесла, купила на вікно москітну сітку та, що на двері. В тому році порвалася москітна сітка. Все, немає на кухні. І тому я не знала, що робити. Я купила, хочу попробувати. Замість дверей піде на вікно. Якось його там, воно на магнітах. Я думаю, буде триматися. Так, сітка. Москітна сітка, де вона? Так, ціна її 119 гривень. Нормальна ціна. Так, що це в мене? А, взяла, не знаю, можливо, щось десь буду підфарбовувати. Купила два отакі. Не знаю, навіщо? Ну, взяла. Недорого, хай буде. Так, яка ж їх ціна? Так, оцей, що більший, 24 гривні, а цей, що маленький, 12. В хазяйстві все пригодиться. Якщо дома не пригодиться, можливо, десь на кладовищі там оградку покрасить. Все рівно потрібно. Так, купила отаку здорову. Ну, показувати не буду, 69 гривень. Зрозуміли, та така клейонка товста. Мені на кухню треба. Так, далі що тут? А, купила отакий двохсторонній скотч. 29 гривень. Так. Купила отакий ліхтарик, ну це не мені. 99 гривень, це запасний чоловікові. Бо він в селі собі купив такий фонарик за 500 гривень. Перед цим купував за 400, але загубив. Нема. Дорого продають по селам. Так, що тут ще? Сітка москітна була, ліхтарик, стрічка, пензлик, клейонка. Ні, все. Все показала. Так що така наче невелика розпаковка. Але кожний раз, коли ходиш в магазин, то все рівно так по грошах відчутно. Наче купуєш небагато, але грошики уходять. Але нічого не зробиш. Таке зараз у нас життя. Так що худнем далі, живемо далі. І дай Бог, буде все добре. Всім гарного дня.